Турнір між школярами та недитячі амбіції. Кубок Олександра Бубена тільки набирає обертів. Найсильніші команди, які пройшли груповий турнір, борються за право виходу до чвертьфіналу. З початком турніру було заплановано тридцять два учасники, але п'ять команд відмовились від участі.
Сьогодні у нас відбувається одна восьма основного етапу Кубка Президента. В ньому беруть участь найсильніші шістнадцять команд. Сьогодні відбуваються перші матчі, оскільки будуть ще матчі відповіді з умовними господарями. На даному етапі, ну, залишились самі сильні команди, які були відібрані внаслідок групового етапу.
Підтримати своїх друзів прийшли минулорічні учасники. Їх результат – третє місце. Кажуть, що подібні змагання допомагають розвивати футбол та виявляти молодих талантів. Дивитися, як грають інші, цікаво, адже невідомо, хто переможе.
Ми не, не беремо участь, але наші, ми вболіваємо за свої школи, і наші школи гарно себе показують на цьому турнірі.
Наші школи. Так. Цікавіше прийти позмагатися, ніж е...
Це дуже тут дуже ну, заруба така, всі хочуть виграти. Дуже, ну, бо дуже пристойний, пристойний приз.
цікавий. Так.
І всі хочуть виграти, всі дуже стараються, щоб якнайкраще показати себе у ігрі.
Ярослав Качур не тільки вчитель фізкультури. Зараз він ще тренує перших переможців турніру. Роботою з підопічними задоволений. Вони додають наснаги вчителювати. Каже, що багато перемог здобувають завдяки своїй секретній зброї.
Час від часу я їх збираю, коли маю можливість, тому що е, маю одного таланта дуже сильного, під нього всі діти підстроюються і біля нього не бояться грати. І, думаю, тому завдяки цьому в мене такі перемоги. У мене є раз на тиждень позакласна робота, і я стараюся ще свій вільний час витратити для того, щоб зібрати цих дітей і дещо їм і вказати на їхні помилки після ігри, після сьогоднішньої гри теж є багато помилок, теж я буду їх збирати, буду їх вказувати на помилки.
Наступний етап турніру пройде шістнадцятого січня, в якому визначаться чвертьфіналісти.